Борщ. Насичений червоний борщ. Вариться звичайно, як і завжди. Овочі. Картопля, морква, цибуля ріпчата, багато капусти. Зараз молода капуста вже робиться дешевшою, то купуйте. Вкидаєте. Коли воно доварюється, можете вкинути консервовану квасолю або замочити на ніч квасолю і варити першою, коли варите борщ, а потім додаєте, вже коли майже готова квасоля, овочі, моркву, картоплю, зелену, не зелену, а свіжу капусту, ріпчату цибулю, лавровий лист, спеції за смаком. Але борщ смачний лише тоді, коли у вас смачна заправка до борщу. Як зробити її смачною? Перше, підбирайте солодкі буряки, червоні солодкі. Моркву смачну підбирайте. Зараз вона вже не дешева, то ви маєте право вибрати смачненьку. Натираєте і смажите на сковороді. Добавляйте невелику кількість рослинної олії. В кінці добавте томатну пасту або свіжі помідори. Тоді треба так зробити, щоб ваші помідори під час смаження буряків, буряка та моркви випарувала свою вологу. Добавляєте пасту, цукор, сіль, різні спеції, які ви любите. І вже коли готова ваша квасоля, картопля, капуста і так далі, тоді додаєте в кастрюлю заправку зі сковороди. Після цього варіть борщ дуже мало, хвилини дві, бо ваш колір зміниться, буде блідий, не такий яскравий і смак буряка пропаде. А на сковороді тушкуйте буряк, щоб він став м'яким. Не сирий добавляєте до овоч-, до овочів. І тоді ваш борщ буде найсмачнішим.
В кінці можна вкинути сметану, часник вичавити, а ще й петрушки, укропу та й кусок добрячий сала з чорним хлібом. От я на дієті, то мені цього вже не можна. Бачите, які красиві червоні троянди, свіжі, живі, тільки-тільки розквітли. І борщ такого ж кольору, теж червоний. Хай добре смакує всім, хто обідає. Спокійного вам дня! Зустрінемось пізніше під час вечері.